Вітаю, друзі! друге травня, п'ятниця. Отже, Американсько-український фонд, куди надходитимуть доходи від українських надр, буде зареєстровано в Сполучених Штатах Америки. Про це повідомив прем'єр Денис Шмигаль в Раді. Фактично, мова йде про е, те, що от відповідаючи на запитання, чи справді юрисдикція цього фонду буде в штаті е, Делавер, це фактично офшорний штат США, Шмигаль заявив, що попередня домовленість, що фонд буде в США зареєстрований, але рахунок в Україні та поповнення буде в гривні. Тим часом в Раді заявляють, що Україна підписала в США не один, а одразу три документи щодо угоди. І це правда. Було підписано в США три документи щодо мінеральної угоди. При тому, що уряд поки що оприлюднив лише одне. При цьому в двох таємних угодах закладено основні умови для України. Уряд Зеленського так і не надав депутатам, суспільству, народу України, який є, згідно Конституції, власником надр, скільки угод, які їхні умови, дві таємних. Але влада дуже поспішає з ратифікацією цих таємних документів. Тобто восьмого травня буде здійснена спроба ратифікації і е, ратифікують всі три угоди, а бачили одну. При цьому хочуть ратифікувати е, в Верховній Раді лише один рамковий документ, решту називають імплементаційними. Тобто через рамковий буде ратифікація проходити цих трьох угод. Хоча саме в цих двох таємних угодах заховано всі технічні деталі безстрокових українських зобов'язань. Ратифікація запланована на наступний тиждень. Буде скликано позачергове засідання українського парламенту, на яке депутатів скликають із відпусток, лікарняних і так далі. Що відбувається? В Сполучених Штатах підписана рамкова угода відносно українських надр, відносно української енергетики.
Крім неї, підписані ще дві угоди, в яких чітко прописано все, що як відбувається, все, що як буде реєструватись, як буде відбуватися рух коштів і так далі, і так далі. І по факту, по факту, ми насправді попадаємо в повну колоніальну залежність від Сполучених Штатів Америки. По факту, ця, ці три угоди будуть означати, що Україна стає колонією США. Це віддача залишку українського суверенітету. От тридцять років політичні елітки бігали по світу і продавали державний суверенітет. Продавали наліво, направо, продавали по-різному. А зараз продають повністю залишки. Тобто вже гуртом все продають. Хтось може сказати, ну краще ж хай американцям дістанеться, чим москалям. Дивіться, справа в тому, що воювали і воюють українці за державний суверенітет, а не за право бути чиєюсь колонією, але не американською. Тобто просто взяли і намахали. Очевидно, що уряд зелених гнид, Володимир Зеленський починають пакувати манатки. До речі, про це свідчить і перереєстрація їхнього монобанку на Кіпрі, і продають залишки українського суверенітету, українського народного майна. Ви скажете, що надра і так не належали українцям. Ними користувалися олігархи. Так вони олігархам залишають олігархи, те, що в них було, а залишок продають американцям. Плюс до цього частину продали бритам. Ну і, наприклад, тут в подальшому розповім, зараз до передачі в концесію готується найбільший український порт в Іллічівську. Ну, нині називається Чорноморськ. Тобто, по факту, транспортна інфраструктура, основна торгівельна інфраструктура України відходить полякам. От ви нам давали, ви нам допомагали, і ми вам фактично віддаємо це все тепер в конфесію, концесію. От така от історія. Далі що? Депутати восьмого травня будуть голосувати за це все. Ну, це як Харківські угоди по продовженню, ви пам'ятаєте, перебування Чорноморського флоту в Криму. Так само і це. Це просто здача державного суверенітету. Мені можуть сказати, але ж американці нам допоможуть боротися з Російською Федерацією.
А сьогодні пролунали заяви про вихід Сполучених Штатів Америки з мирного переговорного процесу по Україні. Кажуть, вдвох домовляйтеся. Тобто, по факту, брать беруть, але нічого не дають. Ось отримайте. Ні гарантій безпеки, нічого. Тільки голий прагматизм, голий цинізм. І ображатись на Трампа в цій ситуації не варто, друзі. Не варто чому? Не варто тому, що Трамп відстоює інтереси Сполучених Штатів Америки. А зелені гниди, замість того, щоб відстоювати українські національні інтереси, відстоюють інтереси своєї власної кишені. Відстоюють інтереси олігархів. Олігархам все залишається, вони під угоду не потрапляють своїми ліцензіями. Бритів, яким до цього продали частину, це інше. А залишок заберіть американці, ну порт полякам. Кому ще що продадуть, ну будемо бачити. Ми стаємо очевидцями розпродажу України в оптом, як в випадку з американцями, так і в роздріб, як у випадку з поляками, мається на увазі Чорноморськ і Іллічівський порт. По факту, от ми потрапляємо саме в цю ситуацію. Що далі? Далі, після того, як режим, диктаторський режим Володимира Зеленського і його зелених гнид кане в літа, нас очікує політико-правова боротьба за відновлення державного суверенітету. І, звичайно, всі ці угоди, все це буде касуватись, але якими зусиллями і що це принесе для економіки України? Сьогодні це нікого не цікавить. Якщо угоди не будуть розкриті всі три повністю, а депутати за це голосуватимуть, хочу сказати, що вони вчинять державну зраду і переслідувати їх за це будуть після закінчення каденції, через роки. Будуть обов'язково. Тому думайте, панове депутати, і ви, друзі, думайте, залишайтесь з нами, спостерігайте. Ми, попри все, разом з вами мусимо зробити нашу країну великою, мирною і процвітаючою. І будемо жити.